Українська народна казка «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. «День добрий», — гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив і по плоту, і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну і я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющивши око, і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже: «Твоя мати не так робила». А як же вона робила? Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала шепотіти. Півень тільки цього й чекав. Змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш, півень, мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця. Зітхнула і його ладна подалася в ліс.